Маємо зв'язок із Дариною Коломієць, яка зустрічала військовиків у рамках сьогоднішнього обміну, спілкувалася з тими, хто очікував на армійців. Дарино, вітаю, тобі слово.
Вітаю, колего, вітаю всіх глядачів Суспільного. Справді, сьогодні завершився шостий етап великого обміну. Власне, шостий день, коли ми повертаємо наших хлопців до України з російського полону. Дійсно, першого дня ми повертали саме хлопців від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Далі були вже ті, хто були важко поранені або тяжко хворі, тобто п'ять наступних етапів. І сьогодні також ми спілкувалися з координаційним штабом, як розповів нам заступник голови координаційного штабу Андрій Юсов, наймолодшому, кого сьогодні повернули, сорок три роки, найстаршому шістдесят. Частина з тих, кого повернули сьогодні, перебувала в полоні понад три роки, тобто, зокрема, це бійці Маріупольського гарнізону. Ми поспілкувалися з частиною з них, що справді дуже цікаво, це те, що навіть після трьох з половиною років у полоні вони повертаються життєрадісні, вони повертаються усміхнені, щасливі. Попри те, що також, можу сказати, сьогодні ж повертали тяжкохворих та важкопоранених, і частина з них були на милицях, частина пересувались у візочках, але навіть попри це вони поверталися усміхнені та життєрадісні. Також ми сьогодні бачили моменти саме зустрічі, коли рідні змогли приїхати на обмін, тому що дізналися, їм зателефонували і вони встигли, хто був десь неподалік у Чернігівській області, де, власне, відбуваються обміни, ті змогли приїхати сюди і зустрітися зі своїми рідними. Тож я вже хочу показати вам ці кадри.
Ми тебе ждали, братику!
Все, хлопці, виходимо.
Ждали кріпко, сильно, братику! Виходь, бери, ми сильно ждали!
Проходь, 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 проходь. Дякую. Доброго дня! Слава Україні!
Першого грудня нам сказали, що він потрапив, прийшло мені не сообщення, десь дочка знайшла, моя дочка, не його, його два хлопці, два сини. Ой, вони десь тут сьогодні в одного день народження. Це найбільший подарок із усіх, які в його є. Ух, все, я більш не можу говорити.
Бачили також сьогодні ще одну зустріч. Син приїхав вже наприкінці, коли вже забрали повернених військових до медзакладу і вже їх не мали після того відпускати, тому що їх забрали для того, щоб погодувати, для того, щоб їх оглянули лікарі, щоб їм видали одяг, і вже потім їх мали би розвести по Інших медзакладах по Україні, де вони будуть проходити реабілітацію. Але приїхав буквально вже е, наприкінці обміну, приїхав син одного із тих, хто був е, в Маріупольському гарнізоні, хто потрапив у квітні дві тисячі двадцять другого року до російської неволі, і батька вивели, і це була їхня така перша зустріч за понад три роки. Як розповіли нам, зокрема, і цей же чоловік, з яким ми поспілкувалися, що за понад три роки він не отримував взагалі ніякої інформації, лише один єдиний раз. Після Нового року цьогоріч він зміг отримати лист, який син написав йому ще у дві тисячі двадцять другому році. Тобто цей лист йшов до нього понад три роки. І дійсно, власне, як я вже сказала, вони всі на емоціях, всі, хто приїхали, всі на позитиві, вони спілкувалися, частина з них з пресою. Також, що цікаво, я завжди розповідаю про рідних, які приїздять, рідних безвісти зниклих або полонених, які приїздять з фотографіями своїх родичів, аби почути хоча б якусь інформацію. То, власне, зараз координаційний штаб створив таку скриньку, куди кожен із них може закинути ці фотографії, які привезли з собою або своїх рідних, або, можливо, знайомих, тому що дуже часто групуються родичі і передають одне одним фото, фотокартки. Можна закинути у цю скриньку, і потім координаційний штаб вже безпосередньо, коли повернені бійці приходять трохи в себе, вони показують ці фотографії і, можливо, хтось упізнає. Власне, сьогодні, на жаль, ми не бачили такої історії, тому що зазвичай ми бачимо певні історії, коли хтось упізнає прямо під час обміну. Сьогодні таких історій не було. Однак обміни тривають, як розповіли в координаційному штабі, що вже домовляються про наступні етапи обміну, тому що відбуваються переговори між Росією та Україною. І також хочу сказати про стан тих, кого сьогодні повернули. Зокрема, як я вже сказала, хтось пересувався на милицях, хтось пересувався в з в візочку. І також, як нам розповіли, в частини тих, кого сьогодні повернули, є підозра на коросту і в частини є підозра на туберкульоз. Однак вже більш детальніше можна буде дізнатися пізніше. Скільки повернули сьогодні бійців, ми також не знаємо, оскільки е, основну таку остаточну цифру вже скажуть наприкінці великого обміну. А коли він завершиться, невідомо. І, як сказали сьогодні в координаційному штабі, бажано, щоб він тривав якомога довше.
Спасибі, Дарина Коломієць із подробицями про черговий обмін полоненими між Україною і Росією.